Доброго дня, мої друзі, мої підписчики, ті, хто знає про мій сад і хто тільки з'явився. Вітаю всю Україну. Сьогодні, мабуть, 18 чи 19 жовтня, якось так уже знаю, що неділя, а вже збилася якось так котрий день. І ось так цвіте моя Софі Лорен. Дуже гарні, здоровенні квітки. Погано розкривається, бо в нас дуже холодно. І покажу вам мій сад восени. Ви пам'ятаєте, я в минулому відео казала, що я переробляла своє відео. І ось так почала переробляти. Тут астру альпійську або багаторічну, як ви бачите, я прибрала і буду оце обкладати камінням. І появився ряд самшитів, які садилися прям гілочками і росли в такому чагарнику, але дуже гарно себе почували. Їх не з'їла ніяка вогнівка, мабуть, не побачила. Бачу, що там немає одного самшитика з того боку. І, мабуть, туди посажу. І ось через сантиметрів 30 посаджені самшити. Один величенький. Його, мабуть, трошки треба підрізати або пересадити, щоб в якесь інше місце. Да? І отак, як ви бачите, відкрилась трошечки моя клумба. Прибралася, да? Як ви бачите, вона навіть трохи гола, але дуже гарно стало видно трояндочки. Ось моя трояндочка, яку я казала, що вона повинна висотою 50 см, вона ось в патіо це вигнала майже в мій ріст. Ось такі красунечки, і ось так цвіте. Це Pink Avenue. Да? Ось такий кущик. Я його, зрозуміло, трошечки потім весною підріжу. Але мені дуже подобається, дуже гарна така низькоросла трояндочка. І гарно розквітли мої хризантемки. Як виявилося, посадила два різних в одне місце майже. Тому, мабуть, треба буде розсадити. Або, можливо, так і залишу. Дивіться, жовта і біла, наче тобто ромашечки. Така красуня. Так, що тут іще далі підемо, пройдемося. Багато рослин позаїжджало. А вчора в горщик пересадила один помідор і базилік. Ну, вухи повісив, не знаю, чи виживе, чи ні. Прям так комом землі, ну, може, їм щось не дуже сподобалось. Ну, так, думаю, буде, не буде. Ще в горщиках так і ростуть мої хвойні. Чому ще в горщиках? Тому що хочу залишити їх в горщик, тому що місце там за забором, де я хотіла, ще не звільнилося. Ось так ще пеларгонія цвіте, їй той заморозок Вибачте, заморозок був не страшний. І все ж таки хочу викопати частинку куща моєї екзельци, якщо вийде. Я так подивилася, що там вона на дві частини розділилася, і спробую викопати оцю другу частину і пересадити. Зафарбувалася в дуже гарний колір моя гортензія. You and me together, together, да? Together, мабуть, together. Ось така гарна, красива, подивіться, яка красуня. Вона стоїть, я її не трогаю, жду перших, скажімо, заморозків. У нас заморозка не було, був ноль. Але бачите, ну ось, гляньте, щось засохло. Да? Залишу до весни, бачите, там, де сонце не попадало, вона залишилась зелена. Так, і ось так. І посаджені мої морознички. Он один, ось сюди перейшов другий морозничок. Назва його там он є. І подивіться, збирається цвісти, не знаю, чи вспіє. Ой, якщо долізти, ось, гляньте, забула, як називається. Але все літо не цвів, не цвів, тому що весною мені його дали. А ось тут на осінь збирається. Ну, подивимося, розцвіте чи ні. Ой, дельфініум, да, дельфініум. Так, ну і до моїх хризантемок. Ось вони такі красунечки. Я їх тримаю в горщику для того, щоб вони були низенькі. Ось ще дві, ті, що я купила в цьому році і посадила. Прямо ось восени купила з пуп'янками. Ось вони так гарно розцвіли. Ну, що не красуні? Який гарний поєднання лаванда і білі, наприклад, хризантеми, і лаванда, і червоні. Дуже гарно. Як ви бачите, ще у мене сорт красуні, сукулента. Ось такими цікавими. Він і не розцвів ще, да? Подивіться, і за те, що, мабуть, в тіні. Ось квіточки повинні бути ось такі. Не знаю, що за сорт, мені дала подружка, але теж дуже гарне поєднання з лавандою. Лаванда просто великий плюс-плюс. Так, ну і переходимо на цю сторону. Ось так починають цвісти мої хризантемки. Дуже красивий сорт, але високі. Подивіться, тут теж два сорта. Ніжні ромашечки білі з розовим. От розпускаються такою з розовиночкою, а потім стають ось зовсім майже білі.
Тут іще пеларгонія і моя повна хризантема. Я питала в сорт, хто може знає ось цю красуню. Мені вона дуже подобається. В неї дуже такі кріпкі нарощі, як ви бачите, високі. Да? Мій ріст. Пагони з ось такими китицями квітів. Дуже гарна. Також цвіте моя трояндочка. Це полька. Я її так чого називаю? Це не справжня полька, не сорт. А це просто подружка привезла з Польщі. І ось вона так гарно в цьому році просто цвіте. Да? Я низенька, але дуже гарно квітне. Ну, от так дві обірвала. Ось красунечка така. Дуже цікавий сорт. Не знаю, що за трояндочка, але витривала і їй тут сподобалось головне. Вона пережила 3 чи 4 пересадки в різні місця, але насправді вже на кінець знайшла своє місце. Тут вона й буде. <clears throat> Так, переводимо на мій ящик з сукулентами. Ну, дивіться, да, перчик морозом прихватило. Думаю, що він уже все. Треба буде зелений обірвати і вкинути. Так, ось посаджена ящик з сукулентами. І тут стоїть в горшку моя туйка. Називається туя ось літумс, да? Ось вона з такими цікавими, да? Ось такими цікавими кінчиками жовтими. Да? Тобто вона вся, всі кінчики жовті. Ну, ось є і зелені, да? Дивіться, просто зелені. Можливо, це вона на зиму так. Я її купила в горшечку, я її пересадила в більший і буде вона зимувати в більшому горшку. А ось мій ящик з сукулентами. Ось так виглядає. Вже пооцвіталися мої красивенні рослинки. Не знаю, чи обрізати, чи не обрізати, мабуть, обрізати. Ось новенькі вже є. Ось так ящичок цей і буде, і піде взимку. Ну, ось дивіться, новенькі. Є і такі, да, і ось такі, і ось дуже гарні. Це пані Ніла мені давала, і в Едемі я купляла, да, тут з двох, скажімо, розсадничків. Пані Ніла, мабуть, екопарк, да, називається її. Трошечки забираю, екопарк називається. Це тут рослинки і розсадник Едем. В принципі, там непогані рослини можна купити. Ось такі красунчики. Ось так понаростали, гляньте скільки. Дуже гарно, сподіваюсь, сподобається.
Так, і переводимо на мої хризантеми. Тут ще два помідора, да, які забула вчора зірвати. Так, і ось знову хризантеми. Хризантема тут у мене два, оказується, двох сортів. Одна жовтенька ось така. І ось такі дуже подобаються, такі біло-жовті. Дуже гарні хризантемки і моя ромашечка. Була тут іще хризантема така з розовими квіточками, але як наче ромашка, але її немає. Мабуть, висохла. Ну, не все ж вижило. В цьому році не все вижило. Дуже красивий сукулент. От красуля, прям просто неймовірно гарна. Таке яскраве зелене листя з червоними квітами дуже гарно тут росте. Так, що робити з моєю жимолостю? Знову вона, як бачите, пропадає. Не знаю, що мені вже... Це вже я другу чи третю сажу, не везе мені з жимолостями. Вони всі висихають. Хоча тут посаджено в... От, ну що, не знаю, будемо дивитися, полить треба гарно. Ось так, жимолостями не везе. Да, буває таке. <laughs> Ось так жимолость ніяк не приживеться в моєму саду. Хочеться жимолості їстівної, а вона не приживається. Жимолость капріфорт там, та, гарно прижилась. А от якраз та, що поїсти, немає. Подивіться, як гарно ці сукуленти гарно, красиво так ростуть. А там, бачите, я тут пересадила, вон там в мене під далі. Пройдемося до барбарису, да, барбарис. Не знаю, який сорт це. Пам'ять про мою подружку. Він такий бордовий, красивенний, да? Ось такі гілочки в нього. Дуже гарно наростає. Великий кущик, але я просто його саджу, обрізаю тут, щоб він мав компактну форму. А ось тут, як бачите, вже зламалося вітром. Треба було ось такі гарні, але вітром поламалися. Ну, тому що я його переносила сюди, треба буде, мабуть, або підв'язати, тому що он там, дивіться, те, що росло з самої весни, має таку гарну компактну форму. Так, вже осінь. Вже так, дуже, як я казала, в цьому році в мене повисихали всі Дуже багато посохло, пропадало кущів смородини. Чорна смородина не вижила. Я дивлюся, он там є бруньки, є бруньки. А ось кущик, якому бруньок нема. Значить, цей кущик пропав. Так, ну йдемо далі. Красивий колір в цьому році у нас в цих піонів, да? Такі гарні кольори. І я збираюся. І давайте подивимося на мою гортензію, да, обійду її, щоб показати, що, мабуть, вона зелена, тому що на сонце на неї не попадало. Ось я обрізала вчора трошки кущ троянди, і на неї попало сонечко. І подивіться, які гарні кольори вона розфарбовується. Тобто, все ж таки, якщо зараз я обріжу кущик троянди, думаю, вона розфарбується. Тобто, все ж таки, якщо хоч трохи сонечка потрібно, для такої гортензії треба хоч трошечки сонечка. Хоча в тіні вона дуже гарно росла і квітла. Да, погляньте, яка великий кущ, яка красунечка. Але я двічі в день поливала, і на зиму я її прикриваю. І то вона, бачите, є, що вже посохла. Є, не всі вижили. Так, ну що ж, тут хости під гортензіями вже готуються. Як ви бачите, ноль для них теж не страшно, тільки для коліусів страшний ноль був. А мабуть, ноль був, а 2-3 градуси їх треба заносити. Цікава хоста, да, вже майже зовсім не видно краю жовтого. А навесні це просто зелений лист з жовтим краєм. А от тепер вона скажімо, прям позеленіла. І я можу, як скажемо, бачите, розсадити тут 1, 2, 3, декілька кущів. Але розсаджувати не буду вже на наступний раз. Тут ця голуба, тут теж дві бруньки, теж можна розсадити. Але, в принципі, я ще не готова. Да? Скажімо, не готова розсаджувати хосту. Ну, а може і розсаджу, якщо буде час. Можливо, цей кущик і треба розсадити. Хоча я й саджала, мені давали отак цілим відводком навесні, вона дуже гарно наросла. А це хоста, яку я купляла за гроші. Вона не повинна бути така маленька. Ну, це вона перворічка, наростає. Їй тут було, мабуть, мало. Вона повинна бути така синя і вафелька. Да? Мені дуже хотілося вафельку. Ось так вона красиво, в принципі, пережила тут. Волого їй було, поливалось. Хочу викопати оцей кущ троянди. Не знаю, як до нього підібратися.
Але треба викопувати, тому що йому тут і місця мало. І він один раз тільки цвіте, хоч і гарно, але ж хочеться все ж таки бачити цвітіння троянди все ж таки більше часу. Тобто сюди посадити таку троянду, яка б цвіла постійно. Ну, на огородах я тут Так, ось ще цікава хоста. Це теж сортова. Вона вже почала тут жовтіть, але ніяк не дождуся її кольору. Должна вона бути різнокольорова. Будемо дивитися, поки що вона не видає свій колір. Купляла я її корінчиком. Але видно, що вона не така, як ось у мене звичайна, да, подорожникова. Тобто вони трохи різні по формі листа, по габітусу такого листа, по відчуттям різні. Так, моя трояндочка, вон, ще цвіте, якщо буде тепло, можливо, вона розпуститься. І за холоду вона дуже-дуже повільно розпускається. Це моя юріанда, отак вона і називається. Дуже пахуча, серія парфюм. І мої хризантеми. Ось тут на сонці, на свободі, ось так гарно, як ви бачите, розцвіли. Кущики вівсяниці, ті, що я садила, стоять непогано. Тут ось буду займатися, може, сьогодні оцією частиною саду. Тут теж треба навести трошки порядок, тому що, як ви бачите, лягає там моя айстра альпійська, бо я називаю її морозець, лягає прямо на хризантемку. Кажу хризантемку. На гортензію, да? На гортензію. І ця гортензія чомусь в цьому році навіть не цвіла. Не знаю чому. Вже такий, вона в минулому році непогано цвіла, а в цьому році знову не цвіте. Ну, щось не так. Знову. Хоча я її і підливала. Ну, я думаю, що треба тут розібратися. Оцю подорожникову хосту пересадити в тінь. Вона дуже гарно росте в тіні, велика, гарна. А якщо на сонці, тут сонце попадає, то вона не дуже великі кущі. Тому треба розсадити оцю подорожникову і посадити трошки інші рослини. Але сьогодні дуже холодно, можливо, і не буду нічого робити. Хоча осінь дуже гарно. Так, і давайте знову вернулася сюди. Ось така красуня хризантема. Все ж таки ці красуні хочеться, щоб були в саду.
Тут також ось, подивіться, жовтенька, маленька, подобається мені. Ось така. Ось така теж непогана мені, хай буде такий сорт морозця чи айстри альпійської. Все ж таки це сортова, вона така теж красива в цьому році, хай не багато, але ж все-таки наросла. Теж звільнила від... Тут було в нас теж заросло все цією астрою альпійською. Вона в мене росте де хочеш і як хочеш. І я трошечки звільняю. Отут у мене пропав бересклет, тому прийшлося ось тут викопати, і тому звільнилося місце. Посажу обов'язково. Посажу якісь, може посажу або якісь рослини низькорослу, щоб росла. Думаю, мабуть, флокс шиловидний буде підійде. Так, ось лілійка ця вже теж вже можна відрізати. Бачите, я відрізаю трошки вище землі, щоб знати, де лілія, бо я забуваю, потім перекопую постійно її. Так, ось дуже гарна хризантема, ніяк не розпуститься. Дуже красивий такий колір, я не знаю, ну прям дуже гарний, двохкольоровий. Чекаю, щоб розпустилась, дуже подобається. Ось така вона тут невеличка. Небагато вона наросла. Я розумію, чому я посадила її на видне місце, бо мені хотілося, щоб вона вижила і виросла. Так, ну і ось мої хризантемки. Такі жовтенькі, гарні. Вже зацвіли, такі яскраві сонечка. Але вона не яскраво жовта, а така з білуватим відтінком. Бачите, трошки така з білуватим відтінком. Це один кущик, але він просто на дві сторони. Ну, і ви бачите, що робиться зі смородиною. Якщо не побачу бруньок, значить смородина висохла. І прийдеться її викопувати і заміняти. От з червоною смородиною все добре. Бачите, як червона і біла. Вони більш, більш посухостійкі. Там он цілу кучу накидала, вчора обрізала малину. І подивилася, що там кущі смородини ті виживели в гущевині. І ось мій город. Да? По малині росте календула. Огород майже прибрала, пару кущиків черіків залишила, бо вони начебто нічого. Ось такі. Але, в принципі, пора вже робити і садити часник, бо в мене ще часник не посаджений. І ось ще одна хризантема красуня, яка дуже висока наростає і цвіте, ось так підв'язана. Ну, теж, що мені не подобається, що вона має такий ось габітус куста, треба розсаджувати, да, щоб вона трохи, або черенкувати весною, прищіплювати, да, щоб вона більш-менш наросла. Ну що, мої друзі, ось такий мій сад.
Як ви бачите, що прибране, що не прибране, що висохло. Буду продовжувати працювати. Це я вчора працювала. Буду так, тут троянду, бачите, як обрізала сильно. Ось в мене ще одна, бачите, красуня по 4-метрові палки повиганяла. Жовта, да? Голденштейн. Ну, дуже холодно. Мабуть, піду я ще трошечки побуду. Сьогодні холодніше, ніж вчора. Вчора було набагато тепліше. Ось так виглядає мій сад. Він різний, він красивий. Зараз обберу ці черіки і підемо щось готувати. А так, гарного дня! Хай вам буде все найкраще. Спасибі воїнам ЗСУ за те, що я можу вам показувати сад цей. Щоб мені не прийшлося нікуди бігти, тікати з мого дому. І все буде Україна. До побачення. Ой, забула вам зняти мою ж циган. Бачите, до сих пір цвіте, тому що прохолодно. Але була вона дуже високо, навіть голову не підняла. Вона десь висотою до 3 метрів. Отам вершок 3 метри квітне. Ось такі в мене в цьому троянди. От тепер вже точно до побачення.